Вітаю, друзі. В Guardian вийшла стаття, яка показує, російське військове керівництво знало заздалегідь, що українські війська повинні були вторгнутися на Курщину. Ось про це і поговоримо. Guardian повідомляє, що нові документи, які отримали їх журналісти від наших військових, підтверджують, що російське військове командування справді знало про підготовку до вторгнення на Курщину. До речі, знало про це не зараз, а навіть раніше, коли ще перший раз планувалася ця операція, і яку пропонував Зеленський Залужному. А відомо, що Залужний тоді відмовився по причині того, що він запитав, а далі що? Ну, зайти можна, яка наступна мета, ціль яка? Ми можемо взяти плацдарм, далі що? І наступаємо кудись, що робимо, це тільки рейд, відповіді не було. Зараз, до речі, теж нема відповіді, що далі, але питання не про це. Питання про те, що росіяни знали заздалегідь. Це, до речі, підтверджують мої слова про те, що військові Російської Федерації не тільки знали, а й навмисно нічого не робили, щоб завдати шкоду Федеральної службі безпеці, ФСБ Росії, з якою конкурують. Про це я писав раніше, зараз нагадаю, тоді я запитав, хто охороняє кордон Російської Федерації? Так, це війська ФСБ. Хто намагався в Росії повісити на російських військових всі свої прорахунки у лютому 2022 року? Так, теж це ФСБ Російської Федерації. Хто дав ЗСУ інформацію про пересування кадирівців, щоб послабити вплив Рамзана, і це допомогло, до речі, спалити колони Ахмада під Києвом, на Київщині, це факт. Так, це теж була ФСБ. Хто перехопив всі фінансові потоки та найбільше заробляє на війні після відставки Шойгу? Теж ФСБ. Звісно, що це не дуже подобалось російським військовим, які теж хочуть заробляти бабло та отримати вплив на цій війні. Фактично, вони хочуть не отримати зарплатню, а пилити бюджети, те, що робить ФСБ. Тому те, що ми побачили на Курщині, це була така помста. І коли сьогодні от в Кремлі саме на ФСБ вішають провали на Курщині, що прорив ЗСУ відбувся через ФСБ, вони не зреагували, вони не змогли стримати, все інше, то військові Російської Федерації тихесенько аплодують цьому. Вони, отримав наказ, знаючи про вторгнення, тихенько відійшли в бік і відступили, щоб посилити ефект. А їх керівництво дійсно свої інтереси, і вони не співпадають з інтересами керівництва ФСБ Росії. Корпоративні війни російських еліт, а також кремлівських веж не зупиняються не на секунду, і це дуже добре. Нам варто використовувати їх у протистоянні в своїх інтересах. І дуже суперово, коли в нас це виходить.
Тому тут все, все добре. Але є декілька моментів, на які я хочу звернути увагу. Для мене інформація від Guardian та заява Зеленського, хочу нагадати, яка була на його прес-конференції про те, що план контрнаступу на Запоріжжі був на столі в Кремлі ще до того, як розпочався той контрнаступ, говорить про наявність крота в Офісі президента. Саме в Офісі президента, а не в Генштабі. Поясню, в Генштабі змінилися майже всі. Після того, як Залужного та Шапталу зняли рішенням Зеленського, тоді змінився головком, начальник штабу, командуючі родів військ, майже всі полковники, ну, замінили всіх, тому що коли приходить новий головком, він заміняє команду на свою. Це ми і побачили. Але в ОПІ ж всі ті ж самі. І це ще раз підтверджує моє припущення, що в найближчому оточенні Зеленського є кріт. Кріт, який інформує Кремль, працює на Кремль та зливає інформацію. І, до речі, сам президент це підтвердив, сказавши про що план контрнаступу, який був тільки у вищого керівництва військового в Генштабі і в Офісі президента, злили в Кремль. А також зливали, мабуть, і цю інформацію, бо у росіян вона була. Так, ще Guardian пише про те, що у росіян є присутній жахливий морально-психологічний стан, пише про те, що вони там знаходяться взагалі в такому ситуації, що їм радять навіть показувати російську пропаганду, щоб хоч якось підняти моральний дух, але це все вторично. Первично це те, що є крот, який зливає інформацію. І це вже другий доказ. Тому мені б дуже хотілося побачити, щоб президент не тільки заявляв про те, що в нього хтось з офісу зливає інформацію і план контрнаступу з'являється на столі в Кремлі, а й ще, щоб він зробив висновки. Бо поки ці висновки не зроблені. До речі, ці висновки не зроблені постійно, і ми бачимо, що кадрове питання – це болюча тема для президента. Скільки лайна він привів в Верховну Раду, навіть важко перерахувати. Гвалтівники, корупціонери, зрадники, хабарники, дурні, маргінали. Ну, таке відчуття, що всіх їх збирали на якомусь смітнику деградантів. Але йому це вдалося. Зеленський зібрав їх. Але давайте відверто казати, він же зібрав їх не лише в Верховній Раді. В Офісі президента також велика кількість людей, які їх підбирали так само, як і депутатів. До речі, для тих, хто не розуміє, хочу сказати, депутатів насували Зеленському ще й ті, хто давали гроші на кампанію, забезпечували його перемогу на місцях для того, щоб відслідковувати свої інтереси. Так, в «Слузі народу» з'явилися представники аграрного лобі, спиртового лобі, контрабандистів, контрафактчиків сигарок та алкоголю, злочинців, регіоналів, ну, всіх тих, хто працював на перемогу Зеленського. Там багато кого є. До речі, представники всіх олігархічних груп також є в партії «Слуга народу». Тому Зеленському вдалося привести таку кодлу у Верховну Раду, яка зараз не працює, і ми це бачимо. Ну, ми ж знаємо, що нема вже тої монокоаліції. Більше того, ми знаємо, що єдине, завдяки чому голосуються закони, це завдяки голосам ОПЗЖ, слуг ОПЗЖ, інколи Довіри і За Майбах, які підголосовують. Саме слуги не можуть проголосувати ні за що взагалі. Нема голосів. А якщо додати, скільки там вже втекло за кордон, ну, наприклад, останній Одарченко, його теж треба виключати. До речі, цікаво, виключить його Зеленський чи не виключить? Ну, тому що приймається рішення в Офісі президента. Бо якщо виключить, залишається 232 депутата, а ще мінус 7 і розвалилась монокоаліція. І треба створювати уряд національної єдності, нову коаліцію, яку дуже не хоче створювати Зеленський, ну тому що він хоче сам віддавати команди всім, від прем'єра до прибиральниці в Офісі президента. Прибиральниця Офісу президента – це якраз рівень Зеленського. А от прем'єр, ну ми бачимо, що відбувається тоді, вони готуються до кінця війни влітку і не закладають гроші на війну до кінця року. Тому ще раз кажу, кадрове питання – це окрема історія. І тут велика проблема у Зеленського на всіх рівнях. Він хоче тільки лояльних, а не компетентних. Він хоче тих, хто з його оточення, а там, на жаль, нема професіоналів, розумних, компетентних. Ну, це ще раз, вибір Зеленського, відповідальність в ньому. Але саме через те, що зрадники залишаються в Офісі президента, ми бачимо, що зливається інформація росіянам. І є небезпека, велика небезпека, що рано чи пізно цей кріт може виконати іншу роботу. Ну, наприклад, по знищенню Зеленського, тому що в інтересах росіян його вбити. Це не жарт, це серйозно. Хочу нагадати, що саме коли вбили Джохара Дудаєва, то тільки тоді росіяни наблизилися і змогли протягнути хасавюртовські угоди. При Джохарі Дудаєві це було неможливо. Але його вбивство і деякі рухи підштовхнули ічкерійців до хасавюртовських угод. До чого це призвело, ми всі знаємо. В 96-му році підписують Хасавюртовські угоди, в 2001-му повинна Чечня була отримати повну автономію, але в 99-му вже в серпні-вересні місяці бомбили Грозний і російські війська, які провели за цей час переозброєння, перекомплектацію, роботу над помилками, зайшли в Чечню. І зараз ми бачимо, Ічкерію знищили. Є територія, яка повністю під контролем Кадирова і Путіна, і фактично На жаль, а про свободу там вже ніхто не мріє. Так от, повертаючись до нашої історії, хочу сказати, що те, що ми бачимо зараз, це робота крота. Чи буде він виявлений та названий, поки не знаю. Але Зеленському варто задуматись про це, а ще задуматись про те, що кроти не тільки забирають інформацію для своїх господарів, а й підкидають ту інформацію, яка корисна Кремлю. Наприклад, хто вороги, хто друзі, що треба робити, що не треба робити. І цікаво, наскільки керується цією інформацією Зеленський. Сподіваюся, що висновки він зробить, хоч би після цієї статті в Guardian. Хоча маю сумніви, що зможе. Але чекаємо на добрі новини. І все буде Україна. Па-па.